Radio U A Chicago.
Ще раз добрий вечір. Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат. Сьогодні до нас завітала чарівна Олександра Патращук, це є фінансист команди Luchechko Team. Добрий вечір.
Доброго вечора, Іван. Дуже рада бути в вашій студії.
І ми раді вас бачити сьогодні тут усі. Ось поза кадром мої співведучі теж вами любуються. Як ваші справи?
Супер. В морозному Чикаго нарешті дочекалися зими.
Супер.
Але ми вже чекали весни.
Морозне Чикаго. А можливо, морозне Чикаго заморожує відсотки на купівлю житла?
Е, зменшує, зменшує.
Зм... Опа, а ну розкажіть. Давайте так, в двох словах нагадайте про себе і про свою компанію, команду, можливо, хтось вперше бачить чи ще щось, просто щоб люди розуміли, хто ви така і чим ви займаєтесь.
Е, Доброго вечора. Мене звати Олександра Патращук. Я є членом команди Luchechko Team. Ми є фінансисти, mortgage broker. Ми займаємося кредитуванням, е, фінансуванням кредитів. Е, Ми допомагаємо людям купити житло, отримати pre-approval і почати пошуки вашого житла.
Ну, круто, так все гарно, чітко сказали, що аж хочеться уже купити житло. Ви казали щось там за відсотки. А ну розкажіть, будь ласка, які зараз актуальні відсотки на купівлю житла і від чого вони залежать?
Так. А, Іван, я скажу, що відсотки падають. Це всі чекають цієї новини, коли скажуть, коли там відсотки падають.
Опа.
Це ваш час купляти, відсотки падають. А, насправді економічна ситуація трошки була а, нестабільною останній місяць, коли були свята, відсотки піднялися, але нарешті останні два дні вони почали дуже стрімко падати, тому ми надіємося, що така тенденція буде продовжуватись і, можливо, весною ми будемо бачити ще нижчі відсотки, тому...
Ну, стрімко, стрімко це настільки стрімко, ну от приблизно.
Ну, ми скажемо, що ми були, що відсоткова ставка вже була, мабуть, ближче до сім двадцять п'ять, буквально минулого тижня, а зараз ми вже десь коливаємося в районі шість сімдесят п'ять, шість вісім плюс-мінус. Тобто це є великий скачок.
Добре, а від чого це залежить? От ви сказали, що свята і економічна ситуація.
Ні, ні, це насправді залежить від економічної ситуації, економічних репортів, які виходять, які unemployment rate, які інфляція відсоткова, тобто дуже-дуже багато факторів, які на це впливають. Але те, що ми бачимо, останні репорти, які виходили, звіти, останні звіти за останні два дні були досить позитивними. Всі очікували, що вони будуть значно гіршими, але вийшли результати кращими, тому від цього вже маркет почав збільшуватись, і вони побачили трошки таке світло в кінці тунелю, тому вони вирішили відсотки опустити.
Добре, а от вже ось наступного тижня, вже за декілька днів в Америці буде новий президент, інаугурація планується. Скажіть, чи це теж може вплинути на відсотки?
Звичайно, воно повпливає, але не так швидко. Тобто інколи буває, що чекають, прийде в понеділок Трамп і вівторок відсотки стане чотири.
Так. Так.
Ні, ні, такого не буде, звичайно. Згодом взагалі очікування такого, що цього року відсотки будуть коливатися від шести відсотків до семи.
Е, тому людям, які чекають відсоткову ставку п'ять, я буду купляти будинок тоді, коли відсотки впадуть до п'яти, не дочекаються.
То вони не дочекаються. Чи, можливо, все ж таки в теорії?
Вони дочекаються, але, можливо, рік-два, мабуть, не швидше.
Ага, тобто найближчим часом ви вангуєте, що такого не буде.
Найближчим роком. Не прогнозують, ні. п'ять відсотків найближчим часом цього року, я думаю, що не буде.
Я зрозумів. Я зрозумів. Дивіться, ми з вами часто говоримо от про кредити. І в українців менталітет такий, що ми боїмось кредитів, ми їх як вогню боїмось, боїмось брати кредити. І тим більше, коли чуємо відсотки, особливо такі люди, як я, які не вміють рахувати взагалі, я просто сім відсотків, три відсотки, і я такий, ну ок, мій мозок каже, щасливо. Приблизно, от, щоб людей не лякати, от на, на дані відсотки, чи можете навести якісь живі приклади, там, чи будинку, чи квартири, е, скільки людина там бере ту чи іншу квартиру, купує, і скільки їй приходиться виплачувати там за таких умов, за таких умов.
Угу.
Просто наведіть якісь приклади от, з вашого досвіду.
А, по місячному payment у. А давайте будемо говорити приблизно про цінову категорію будинку двісті вісімдесят тисяч.
Угу.
Плюс-мінус, в середньому люди так купляють перше житло, в середньому такий ціновий діапазон. А, отож, все залежить від ваших можливостей першого внеску. Тобто, якщо у вас є двадцять відсотків першого внеску, то цей місячний payment швидше, швидше за все буде до двох тисяч доларів в місяць.
Так?
А, так, звичайно.
Угу.
А, але також залежить, в якому районі ви шукаєте. Чим кращий район, чим кращі школи, тим вищі податки на е, нерухомість. Для прикладу, якщо ми кажемо про Will County, податки на нерухомість можуть бути в районі три-чотири тисячі. Якщо ми говоримо про Cook County, район Шамбург, в рік, в рік.
Це в рік чи це... Ага, в рік.
А якщо ми говоримо про Cook County, район Шамбург, для прикладу, то там податки будуть в районі шести тисяч.
Угу.
Тобто все залежить, номер один, від вашого першого внеску, номер два від району, де ви шукаєте ваше житло, тобто які будуть місячні payment и. Номер три ем, вид нерухомості, яку ви вибираєте. Чи це є квартира, чи це є таунхаус, чи це є житловий будинок, single family house. Якщо це буде кондомініум з хорошими дуже умовами, скажімо, там буде спортзал, буде басейн, буде, ну, тобто в досить хорошому стані підтримуватися, буде вища асоціація, місячний payment.
Угу.
А якщо це буде таунхаус, швидше за все, асоціація не буде такою високою, в районі, я б сказала, двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят доларів. А якщо це кондомініум в Des Plaines, будь ласка, куча кондомініумів квартир, які мають асоціацію по п'ятсот-шістсот доларів. Тобто це є досить висока асоціація. Якщо ми додамо податки п'ять-шість тисяч в рік плюс асоціацію, ну це тисячу доларів більше виходить тільки місячний payment за асоціацію county tax.
Угу.
Але а, що повертаємося назад до payment у. Отож, якщо двісті вісімдесят тисяч покупна ціна, для прикладу, три відсотки down payment, це десь буде біля восьми тисяч. County tax давайте рахувати п'ять тисяч.
Е, якщо це кондомініум, то ваша страхівка буде приблизно п'ятдесят доларів в місяць, якщо це таунхаус, це буде біля ста доларів. Е, в чому відрізняється, що кондомініум ви страхуєте тільки ваші внутрішні стіни, а асоціація перекриває всі інші, тобто все зовнішнє.
Угу.
А якщо у вас таунхаус, то ви берете страхування повністю на весь будинок, тому зовсім інша ціна. Ем, mortgage insurance. Чим краща ваша кредитна історія, тим менший цей місячний payment. Чим більше ви даєте першого внеску, тим менше цей місячний payment. Отож, <laughs> якщо ви даєте три відсотки з кредитної історії шістсот вісімдесят, то у вас місячний payment буде приблизно двісті вісімдесят доларів, я вам сказала. Але якщо ви даєте три відсотки з кредитної історії сімсот шістдесят, то у вас цей місячний payment опуститься десь до ста п'ятдесяти доларів. Тому в місяць.
сто п'ятдесят доларів кредиту?
Ні, ні, в місяць. Місяць за mortgage insurance, за страхування.
Ага. Ага, ага, за страхівку.
Тобто, якщо ви, якщо ви даєте е, перший внесок менше, ніж двадцять відсотків, у вас буде ще страхування на кредит.
Угу. Ага.
Через те, що банк мусить себе перестрахувати, ви даєте дуже маленький внесок, і є дуже великий шанс, що ви не будете мати змогу його виплачувати, тому що є додаткове страхування. Але це страхування пропадає, як ви тільки виплачуєте двадцять відсотків від вартості. Тобто це не на все життя кредиту, не на тридцять років, тільки на період часу, поки ви не виплатите двадцять відсотків від вартості.
Ага.
Е, тому якщо весь цей, е, підсумувати цей місячний payment, е, payment в банк, е, називається Principal Interest, страхівка на хату, страхівка на кредит, асоціації, податок на землю, е, на двісті вісімдесят тисяч з три відсотки down payment, я би сказала, що це десь буде в районі дві тисячі чотириста.
Це вже з усім.
Плюс-мінус. Так.
Це вже дві тисячі чотириста, і це на якесь житло за двісті вісімдесят тисяч в середньому дві тисячі чотириста, і на цьому крапка.
Знову ж таки, ми повертаємося все в залежності від е, асоціації. Це я зараз рахую асоціацію, яка буде триста доларів, і податки в рік, е, скажімо, ну, п'ять тисяч, не, не більше, ніж п'ять тисяч, тоді так.
Угу. Угу.
А якщо ми говоримо, що податки будуть шість і асоціація буде в місяць п'ятсот п'ятдесят доларів, то ні, звичайно, цей місячний payment автоматично у вас піднімається дві тисячі шістсот плюс.
Тобто є дуже багато складників, чинників, які якраз формують ось цей payment, тобто локація, форма житла, credit score, скільки заробляєте.
Да. Перший внесок, кредитна історія.
Добре, давайте тоді так, хай буде зрозуміло плюс-мінус, що багато факторів, але для себе можна якусь цифру намалювати. Знову ж таки, от коли там нещодавно купував автомобіль, я дізнався, що є там на певні серії автомобілів від штату якісь там, чи то повернення коштів, чи як. Чи, можливо, при купівлі, купівлі житла теж є якісь програми, які допомагають людині е, дати чи перший внесок, чи ще щось. Чи є якісь у вас програми, які допомагають людям, які, ну, не так, скажімо, мають багато грошей?
Це саме якраз е, тема і питання, про яке я сьогодні хотіла розказати, що ми можемо запропо...
Ага, я попав.
що ми можемо запропонувати нашим клієнтам.
Давайте.
Отож, а в нас є нова пропозиція. Ми пропонуємо нашим клієнтам кредит п'ять тисяч доларів на закриття. Але є обмеження.
На закриття чого? Ага.
Кредитування на фінансування, на купівлю житла.
Ага.
Отож, обмеження. Ваш дохід не перевищує п'ятдесят чотири дев'ятсот річних. Тобто це ми говоримо про місячний дохід приблизно чотири, чотири з половиною тисячі, плюс-мінус місяць.
Тобто він не має переве... перебільшити.
Не має він перевищувати, і ви маєте підпадати під е, обмеження місця, де ви проживаєте. Не де ви купляєте, а де ви саме зараз проживаєте. Якщо ці райони, це ми говоримо про район Непервіл, деякі райони Чикаго і Елджин.
Тобто, а чи може людина тоді свідомо переїхати у потрібний район?
І там пожити трошки <laughs> можна. <laughs> Можна і тоді до нас приїдете, і ми зробимо. Це є щодо кредиту, щодо фінансування, closing cost credit п'ять тисяч доларів. Отож, ви можете завжди до нас передзвонити, сказати, де ви проживаєте, скільки ви заробляєте, і ми відразу вам скажемо, чи ви кваліфікуєтесь під цей кредит. Цей кредит планує бути цього року, впродовж цього цілого року, тому так, тому якщо вам треба було знак вище, чи вам купляти, чи не купляти, це цей знак <laughs> купляйте.
двадцять п'ятого року. Угу.
Давайте поговоримо, окей, про, ми говорили про двісті вісімдесят тисяч покупна ціна.
Так.
три відсотки першого внеску, це виходить приблизно вісім чотириста, плюс-мінус. Кошти закриття виходять біля семи тисяч. Це п'ятнадцять тисяч вам потрібно на закриття кредиту, щоб купити квартиру за двісті вісімдесят тисяч.
Тобто це, це, я прошу пробачення, що може задаю такі питання. Це перший внесок, грубо кажучи, це виходить.
Перший внесок вісім чотириста і плюс кошти закриття, тобто оформлення документів. У вас ще є додаткові кошти, які, скільки коштує оформлення документів, це є title, в down payment.
Ага. Це додаткова плата, яка не входить в ті двісті вісімдесят. Не входить.
Ні, ні, ні. Ви завжди її маєте платити out of pocket, тобто переоформлення, так.
Тобто при оформленні документів. Це за, по факту, за роботу, за оформленням документів.
За оформлення це є title компанія, це все реєстрація документів в county, в місті, це є ваші appraisal, оцінка від банку і так далі.
Я правильно розумію?
Тобто це є пакет оформлення документів, що ви берете фінансування, що ви отримаєте кредит і купляєте собі житло.
Зрозумів. Тобто людина має розуміти, коли приходить за житлом купувати, ще має віддати таку пачку грошей за оформлення.
Так. Так. Так, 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 так.
Все тепер зрозумів.
Тобто ми говоримо про фінальну суму близько п'ятнадцяти тисяч, і з цих п'ятнадцяти тисяч ми п'ять тисяч вам повертаємо. Тобто купити житло за двісті вісімдесят тисяч і мати місячний payment дві триста, дві чотириста і десять тисяч на закриття. Маєте десять тисяч, дзвоніть до нас.
Тобто виходить, <laughs> чекайте.
Але <laughs> обов'язково, щоб ви мали роботу. Це дуже важливий фактор.
Але роботу не надто, скажімо, таку високооплачувану, тому що не більше п'ятдесяти.
чотири, та, чотири, чотири п'ятсот сімдесят десь виходить.
Тобто, якщо ви заробляєте п'ятдесят п'ять тисяч в рік, все, не підходите.
п'ятдесят чотири дев'ятсот?
Окей, як... так, так, п'ятдесят чотири дев'ятсот підходить.
Підходите.
Так.
Тобто, <laughs> і маєте жити в правильному районі, маєте мати таку зарплату.
Так.
І давайте так, тобто людина має, от, скажімо, в кишені десять тисяч доларів, живе в правильному районі, в нього робота заробляє три з половиною тисяч, три.
Так.
Правильний район, іде до вас з цими десятьма тисячами і може отримати своє житло?
Так. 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 Так, ми подивимося, тобто ми розглянемо різні варіанти, які підходять саме для цього клієнта, тому що якщо він заробляє три з половиною тисячі, його максимальний місячний payment тоді буде значно менше, ніж дві тисячі двісті. Тоді він опускається до тисячі сімсот, плюс-мінус. тисяча сімсот, тобто для нього це вже буде квартира не за двісті вісімдесят тисяч, а приблизно за сто вісімдесят тисяч, три відсотки першого внеску. Якщо ми говоримо про мінімум перший внесок. Але якщо він заробляє три з половиною, він хоче купити хату за двісті п'ятдесят тисяч і він має сто тисяч down payment, то він також підходить. І ми п'ять тисяч все одно йому повернемо.
<laughs> Це дуже складні формули. Добре, а людина, от не я питаю, Дмитро питає, а чи безхатько може от якийсь прийти до вас і купити е, будинок чи житло, в принципі?
Ну, я скажу так, майже всі наші клієнти безхатьки, бо вони перший раз купляють житло. Але вони, як ми всі сказали, вони роботьки. Тобто, якщо ви маєте роботу, але не маєте житла, дзвоніть до нас.
Роботьки.
Ми щось придумаємо.
Ага, тобто по факту ми з вами дійшли до того, що можна е, навіть купити житло, маючи десять тисяч доларів.
Так.
Можна купити житло.
Звичайно. Навіть п'ять тисяч можемо.
І, і мати виплату за кредит так, як хтось платить за рент.
За rent, так.
Але вже платити за свою квартиру.
Абсолютно. Звичайно.
Ну, фантастика. В чому підвох?
І в чому підводні <laughs> немає.
Кажіть, кажіть, в чому підвох? Так. Так немає.
Це через то всі, тут всі переваги володіння нерухомістю. Тобто у вас є завжди е, опція чи або продати. Ну, звичайно, якщо ви хочете купити житло і за півроку продати, то, то ні. Тоді це так не працює. Ваші кошти оформлення, скільки ви вкладаєте, скільки вам треба буде продати, воно буде не актуальне. Але ви завжди можете здавати в оренду. Навіть якщо місячний payment вас буде перекривати е, оренда, тобто скільки ви будете рентувати, за яку ціну, і перекривати ваш місячний payment в банк, ви будете виходити в нуль, і з часом у вас просто побудується equity. Вам рентарі виплатять ваш будинок, і ви будете мати там через двадцять-тридцять років вже сто, двісті, триста тисяч. Нерухомість дуже росте в ціні. Тому ми говоримо за, я думаю, за двадцять років це буде навіть, ця квартира не буде двісті тисяч.
Добре.
Це ми
От ви кажете двадцять-тридцять років. І я навіть от перед інтерв'ю реклама звучала, і де кажуть, навіть якщо приїхали по ю фор ю, все одно можна купити. Тобто оця програма, вона працює,
навіть для тих, хто приїхав по U four U. Так.
немає різниці, в якому, грубо кажучи, ти статусі.
Немає. Немає.
Добре, таке питання. Якщо в людини є грін-карта, є надія, що людина собі буде планувати своє життя тут.
Люди, які приїхали по ю фор ю, це є статус тимчасовий. Це та навіть взагалі це навіть не статус. До нас тут приходили адвокати і нам пояснювали. Взагалі це навіть не статус.
Mm.
Як е, от тоді ви можете, ну я розумію, ви не видаєте кредити, але все ж таки, як людина може отримати кредит, як банки можуть повірити людині, якщо людина не знає, на чому вона стоїть. Зараз прийде двадцять шостий рік, людина може взагалі, Трамп скаже, їдьте додому. Ну, це в теорії.
Ем, так як ми постійно це поя... питання часто зустрічаємо від клієнтів, але як ми це пояснюємо? Банк перевіряє ваш легальний статус, вашу роботу, документи і все, ну, тобто весь пакет документів, коли ви оформляєте кредит. Де ви будете через два роки? Ну, звичайно, якщо ви перестанете виплачувати кредит, вони вас заберуть це житло. Цей процес займає довго, кілька років. Це не буде так, що...
Процес забирання житла?
Так, так. Поки вас вже ще два роки можете безплатно жити.
А, тобто ще можна пожити.
<laughs> Будь ласка.
Просто будуть листи приходити і дзвінки бути.
Але... Ну так, у вас будуть постійно дзвінки, листи приходити, що вас забирають нерухомість, ви можете це все ігнорувати, будь ласка.
І два роки спокійно жити.
Два роки жити, за оренду платити за своє життя і поїхати в Україну. Ми зараз понарозказуємо супер історії для наших клієнтів. Але ні, так не робіть. Так, це дуже погано повпливає на вашу кредитну історію, взагалі на вашу історію перебування в Америці.
Бо хто знає, як життя складеться. А...
Звичайно, можливо, прийдеться за десять років будуть роздавати грін-карти всім українцям, і ви захочете сюди вернутися, а у вас вже така кредитна історія, скажуть, що вас не беруть. Тому, звичайно, таке не робіть. Ринок нерухомості росте, вартість, тому завжди ви можете продати цю нерухомість. Якщо ви вирішите за два роки покидати Америку і виїжджати, можете її продати, можете її здавати в оренду. Тобто ми вже минулого разу також про це говорили. Місячний payment за оренду у вас буде, якби вам буде орендодавець платити, будуть ці гроші приходити на рахунок, з того самого рахунку буде виплачуватись кредит. Тобто вам не потрібно бути тут на місці, щоб робити payment и за житло в Україні.
Угу. Тобто навіть можна бути відсутнім і оплачувати цим самим кредит?
Так. Так. Звичайно, ви хочете мати якусь людину тут для того, щоб робити обслуговування будинку. Ви як орендодавець відповідальні за все, щось поламалося. Ну, хочете, ну, тобто мати когось тут знайомих, родичів, хто б міг прийти і перевірити ваш будинок, чи там все окей, чи все нормально. Так, але вам не, не потрібно бути тут, щоб виплачувати свій кредит. І знову ж таки, навіть якщо ви залишитесь тут в Америці після того, як заберуть цей статус T P S чи U чотири U, ви все одно можете продовжити там жити.
Угу.
Тобто
Добре, а, а по віку які обмеження можуть бути? Ну, от у нас попередній гість тут на, на хвилі був, якому сто один рік.
немає.
І він може теж до вас прийти і немає обмежень?
Звичайно. Немає обмежень. Ми як саме найбільше якраз таким клієнтам ми не можемо відмовляти. Ну, справді, є багато а, таких законів, що не можна відмовляти старшим пенсіонерам. Тобто, якщо він кваліфікується, він обов'язково може взяти кредит. Якщо в нього є дохід тут в Америці, так, він може взяти кредитування.
А пенсія може бути доходом?
Так, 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 так. Угу.
Тобто це рахується теж?
Так, це рахується дохід, так.
Круто, і дякую вам. Мені здається, сьогоднішня розмова наша була дуже плідною. Ще раз тоді нагадайте, як люди, які хочуть отримати своє, купити своє житло, можуть до вас звернутися, де вас можна знайти, де до вас можна в офіс приїхати, чи, можливо, в соцмережах, де вас можна знайти.
Ми зазвичай працюємо в телефонному режимі, тому не бійтеся до нас дзвонити. Будь ласка, телефонуйте. Номер телефону вісім чотири сім вісім три чотири нуль один нуль два. Ми завжди консультуємо відразу, тобто з першого телефонного дзвінка ми вам розкажемо, які документи потрібно і що почати. Можливо, у вас є запитання, на які ми можемо дати відповідь відразу. Консультація безкоштовна, також ви можете нас знайти в електронних соц-, соцмережах. Це є Facebook, Instagram, називається наша сторінка Luchechko Team. Також можете там задати запитання, і ми вже тоді з вами сконтактуємося.
Супер, я дякую вам. Мені було дуже приємно з вами сьогодні спілкуватися, і тим більше теми якраз такі цікаві, що людина, ну, мінімально десять тисяч доларів може витратити і отримати своє навіть п'ять.
Навіть п'ять. Ми знайдемо, ми з ріелторами попрацюємо, знайдемо вам квартиру, так що ваші closing costs обійшлися в п'ять тисяч, і ви мали своє житло.
Фантастика. Знайдемо вихід. І потім кредит платити на рівні оплату ренту.
Місячного ренту, ренту, так, так, так.
Фантастика. Це звучить фантастично, я досі це не вірю, проте, проте кожен раз, як ви приходите, ви мене більше переконуєте. Я дякую вам. Нагадаю, друзі, що Олександра Патращук, фінансист команди Luchechko Team, сьогодні на нас завітала в гості. Ще раз дякую.
Дякую, Іван.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.